Всім привіт! В ефірі topfitness.ua. Слава Україні та нашим героям! На зв'язку Олексій Москаленко, і це відео про плюси та мінуси бігової доріжки HouseFit HT 9854E AC. З вас лайк, підписка, помчали! Щоб зрозуміти, чи варто купувати цей тренажер, давайте одразу розберемо технічні властивості цієї моделі. Доріжка оснащена електричним двигуном 4 кінські сили. Це дуже потужний показник, тому одразу плюс. Конструкція рами складається, та її можна пересувати в будь-яку частину приміщення. Для дому це плюс, а для клубу мінус, тому як туди потрібно ставити стаціонарні моделі. Бігова поверхня 148 на 52 см. В таке полотно точно не прийдеться цілитися, і підійде воно для багатьох користувачів зі зростом до 2 метрів. Це, звичайно, плюс. Максимально допустима вага користувача 150 кг. Професійний показник, також ставимо плюс. Регулювання кута нахилу від 0 до 20%. Цей параметр говорить про те, що бігову доріжку можна використовувати не тільки для бігу, але й для більш навантажливого крокування. 20% нахилу є далеко не у всіх бігових доріжок. І це дуже сподобається жінкам та дівчатам. Тому ставимо плюс. Габарити тренажеру в робочому стані 186 на 95 на 143 см. Розмір достатньо великий, але не критичний. Тим паче, що доріжку можна скласти і вона підійде для багатьох приміщень. Ми ставимо плюс, ну а ви для себе вирішуйте самі, так це чи ні. Загальна вага 105 кг. Зважаючи на попередні параметри, було б дуже дивно, якби вона була б легшою. Але це є нормальним показником, який забезпечить її загальну стійкість під час тренування. Це плюс. Властивості консолі. Автоматичний вибір програм, фітнес-аналізатор, індикація пульсу, кута нахилу, часу, швидкості, відстані тренування та витрачених калорій. Як бачите, показники стандартні, все, що потрібно, є. Тому від нас плюс. Гарантія 2 роки. Це дуже класно. Ставимо плюс. Наш власний висновок – це дуже якісна та надійна бігова доріжка з відмінними технічними властивостями, які притаманні професійним моделям. Якщо дозволяє площа приміщення та бюджет, вона ідеально підійде для бігу в домашніх умовах. Також її можна розглядати для невеликих тренажерних залів, офісів та готелів. Хочете купити або вам потрібна додаткова консультація? Вся необхідна інформація для замовлення та контакти дивіться в описі до цього відео. А ось ціну з максимальною знижкою уточнюйте через Telegram, що бачите на екрані. А наразі сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна! Побачимось!
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Допоможе ЗСУ.